Ведмідь і Гуцул, українська народна казка. Трапилося це на одній полонині. Довгий час хтось крав з кошари сир. Тоді пастухи, що варили сир, вирішили зловити злодія, викопали глибоку яму біля кошари і замаскували її смириковим галуздям. І ось вночі прийшов ведмідь красти сир, та й геп прямо в яму. Сидить він там, борчить, але не може вибратися. Аж тут приходить гуцул з другої полонини також красти сир і теж геп у яму. Побачив гуцул ведмедя і дуже злякався, забився в куток і чекає, поки ведмідь його роздере, бачить, що ведмідь на нього дивиться, думає Ну, все, зараз він мене з'їсть. Аж тут ведмідь підійшов до гуцула, взяв його лапою і приставив до стіни, а потім виліз на спину гуцула та й вистрибнув з ями. Ох, слава богу, хоч не з'їв, подумав гуцул. А ведмідь тим часом пішов у ліс, зламав там смереку, обчистив її від гілок та приніс до ями. Потім почав тикати цією смерекою в яму, де залишився Гуцул. Гуцул спочатку думав, що ведмідь хоче його проткнути, але ведмідь почав муркотіти і показувати лапою, щоб гуцул схопився за дерево. Гуцул зрозумів, що ведмідь хоче йому допомогти. Чоловік міцно схопився за кінець смереки, і ведмідь витягнув його з ями. Після цього ведмідь і гуцул розійшлися кожен своєю дорогою.